Привіт усім, мене звати Вася, і перш за все, ніж ми розпочнемо і перейдемо до основної частини, я би хотів представитися і для вас краще дати розуміння, навіщо мене взагалі зараз слухати до кінця. Я маю більше 3 років рекрутингу в міжнародних та українських компаніях рекрутингових, також я працював в продуктах різних, і мені випадав шанс наймати людей на роботу як в Україні, так і за кордоном. За кордоном, зокрема, я наймав в Бразилії дизайнерів, тобто креативна індустрія, і в Україні ми більше наймали саме айтішні такі спеціальності, це були розробники. Також нещодавно я долучився до іншої компанії, і зараз я наймаю більше таких, як на такі позиції, як бізнес-асистенти, адміністративні асистенти, креативні стратеги, інфлюенс, піар-менеджери і багато інших таких позицій. Так ось, також я ще співзасновник комфортного простору вивчення англійської мови Flame English, який ми відкрили минулого року з дружиною в офлайн форматі, де я зараз, зокрема, і знімаю. А цього року у серпні ми вже виходимо на онлайн ринок теж. Нещодавно у мене на інтерв'ю були неймовірні кандидатки з неймовірним досвідом, класно структурованим резюме. Також ці люди займали лідерські позиції і позиції в менеджменті. Але коли я починав ставити питання, то деякі з них просто не знали, як правильно або як ефективно дати відповідь на мої питання. Тобто, все-таки існує якась структура і існує спосіб, як можна зробити це класно, як можна це зробити професійно і так, щоб вас рекрутер або наймаючий менеджер зрозуміли. І це працює не лише в IT-компаніях, це працює не лише в продуктових, тобто компаніях, які відносяться або працюють на міжнародному чи світовому ринку, це також працює в українських компаніях на будь-якій позиції, де у вас можуть звучати питання на кшталт: розкажіть, будь ласка, про ситуацію, коли вам щось, або наведіть, будь ласка, приклад, коли ви щось, так? Це називається поведінкове інтерв'ю, поведінковий тип або інтерв'ю на перевірку компетенцій. Це таке інтерв'ю, яке допомагає перевірити для рекрутерів чи компаній ваші навички, вашу поведінку, тобто більш такі soft skills, це те, що ми називаємо англійською, українською воно не буде звучати як м'які навички, це більше те, яка ви людина, як ви реагуєте в тій чи іншій ситуації і наскільки комфортно ви себе почуваєте при ось таких питаннях. Зазвичай люди губляться, коли їм просто ставлять питання, яке не має короткої ствердної відповіді, або так чи ні, на яке не можна дати відповідь, знаєте, одним словом, цифрою, одним коротким реченням. Так? І вони починають думати так, що я можу відповісти? Приблизно ось така реакція може з'являтися всередині людини. І я це як рекрутер зазвичай помічаю на інтерв'ю. Я хотів би зачитати приклади питань на кшталт, яких ви можете почути. Наприклад, розкажіть про випадок, коли вам вдалося проявити ініціативу у команді або компанії. Дайте приклад ситуації, коли вам вдалося найкраще зробити щось, або повзаємодіяти, або запустити рекламу, якщо ми говоримо про SMM чи контент. Далі, що ви робили, коли стратегія не принесла очікуваних результатів? Наприклад, під словом стратегія ми можемо мати на увазі, коли комунікаційна стратегія, коли ми говоримо про позицію креативного стратега, або ж Коли, наприклад, SMM-стратегія, яка не принесла, наприклад, очікуваних охоплень, очікуваних клієнтів, реєстрацій чи будь-що, що може бути під цим словом. І останнє, що я вам можу зараз дати приклад, це опишіть випадок або ситуацію, коли ви мали багато завдань з щільними дедлайнами. Це, наприклад, коли у вас кожне із завдань під високим пріоритетом. У мене є для вас рішення, яке лежить на поверхні, тобто відповідь, яка наче може здаватися очевидною. Але перш за все, давайте розіб'ємо, що хоче чути рекрутер, коли задає питання «розкажіть про ініціативу» або опишіть свій досвід. Перш за все, вони хочуть подивитися, наскільки емоційно ви залучені, як ви розказуєте. Тобто, є, так, звісно, є люди, які сканують краще одних людей, є люди, які, наприклад, навпаки, не звертають увагу на емоційну складову під час інтерв'ю, вони просто механічно хочуть почути інформацію, яку їм потрібно почути, і вони занотовують її на ноутбуці чи там де-небудь і рухаються далі по своїх питаннях. Я, наприклад, завжди звертаю увагу на те, як почувається мій кандидат на інтерв'ю, чи комфортно йому, чи достатньо кандидат добре почувається, чи при здоров'ї, наприклад, аби мені дати відповідь і щоб кандидат 100% зміг себе розкрити. Отже, емоційна складова. Далі, як ви проявляли себе в тій чи іншій ситуації, яку роль ви мали, які обов'язки були саме на вас, навіть якщо це була командна робота, яку частину виконували саме ви у команді. І друге, це те, що я хотів би також зачитати, що найкращий спосіб ефективно дати відповідь на ці питання такого типу, це використовувати метод STAR. Situation, Task, Action and Result. Ситуація, завдання, дія та результат. Що воно мається на увазі? Ситуація – це ви описуєте в одному або двох реченнях, зазвичай даєте таку фонову картинку, таку передісторію, що саме відбулося в тому чи іншому випадку, про який ви збираєтеся розказати. Головне, щоб ваші приклади були релевантними. Тобто, щоб вони повністю підходили під позицію, на яку ви проходите інтерв'ю, або ж, знову ж таки, це не лише в рамках інтерв'ю, це, наприклад, ми можемо говорити про інтерв'ю, яке ви маєте прямий ефір в Інстаграм і вас запитують, а розкажи, будь ласка, про ситуацію, чи були у вас, наприклад, якщо ми говоримо про викладачів англійської мови, розкажіть про ситуацію, чи були у вас діти, які не змогли запам'ятовувати слова. Так? Це також приклад, який може бути для викладачів. Для контент-мейкерів і SMM індустрії ми можемо задати такі питання. Розкажіть, будь ласка, про випадок або ситуацію, коли ваш SMM-план не спрацював або не приніс очікуваних результатів. Ось, тобто ми можемо підставити ось ці питання в будь-яку індустрію, і в будь-якому випадку ви вийдете виграшними, в виграшній позиції, коли будете знати цей метод. STAR. Ситуація – це ви даєте одне, максимум два речення, коли ви даєте, описуєте ситуацію. Task – завдання. Також одне або два речення, можна три, якщо цього вимагає ситуація, так? Що саме перед вами було поставлено, які обов'язки ви мали і що потрібно було там зробити, так? Action, дія, тут ви розкриваєте основну думку того, що ви робили, які обов'язки були саме вашими, Які кроки ви зробили, так прийняли для того, аби вирішити щось. Тобто вирішити якусь або опрацювати ситуацію, і, знаєте, щоб потім плавно змогли перейти до result, результату. Коли ви говорите про результат, то у вас є одне або два речення, можна так само три, яким ви окреслюєте підсумок того, що вдалося виконати або не вдалося, і якщо цього не вдалося виконати, що ви зробили натомість. Наприклад, якщо у вас не спрацював SMM-план або не, ну це я розумію, що я зараз говорю такими обширними поняттями, але, скажімо так, вам потрібно було залучити там певну аудиторію, мати там певні охоплення так на аккаунті, щоб воно привело там до кількості реєстрацій. Тобто це вже три різних завдання: залучити аудиторію, мати певні охоплення і так само ще мати заявки на реєстрацію, наприклад, на вебінар чи курс. Якщо щось із цього не вдалося або не принесло такий результат, який ви очікували, ви повинні приблизно окреслити, що ви зробили для того. Наприклад, ви проаналізували ситуацію, ви виправили ту ситуацію, ви запропонували клієнту, якщо ви ведете аккаунти клієнта, ви запропонували клієнту, наприклад, додаткову допомогу, чи ви, наприклад, запропонували змінити стратегію, залучити ще нових спеціалістів. Тобто ви повинні розказати приблизно в результаті, якщо щось не спрацювало, що ви запропонували натомість. Кожного разу, коли ви будете йти на інтерв'ю, чи це може бути інстаграм-інтерв'ю, чи це може бути там livestream, чи це буде якесь інтерв'ю в компанії, ви завжди маєте час підготуватися. І як ви можете готуватися, це читати job description, тобто опис вакансії, і розуміти, що приблизно ви можете відповісти, або що не думати, що вас можуть спитатися, тому що питання взагалі залежить від кожного рекрутера по-іншому. Наприклад, у вас там буде вимога мати 3 і більше років досвіду у веденні Instagram, Facebook, TikTok та Telegram аккаунтів, так? Тобто ви вже потенційно можете думати, що ага, мені потрібно буде розказати про досвід, який я його вела або вів, і що я можу розказати, які ситуації я можу навести. І використовуючи цей метод STAR, ви можете класно структурувати свою вже розповідь і йти передпідготовленою або передпідготовленим до інтерв'ю. Давайте розберемо на моєму прикладі. Отже, питання звучало так. Розкажіть про випадок, коли вам вдалося проявити ініціативу у команді або в компанії. Situation, ситуація. У минулій компанії, де я працював, для рекрутерів було важливо знати, на якому сайті чи ресурсі кандидати побачили вакансію і подалися до нас на роботу звідти. Це надважливо для аналітики, збору даних і, звісно, для компанії потрібно розуміти, куди гроші інвестувати, в які ресурси ми навпаки маємо відмовитися, або в які ми можемо далі вкладати кошти, і до нас будуть приходити класні кандидати. Це була ситуація. Два речення, можна справді додати там ще буквально два-три слова, але воно може звучати приблизно так. Завдання. Так як команда шукала вже певний час таку функцію в ATS, простіше кажучи, в базі кандидатів, тобто системі, якою вони користуються, і не змогли знайти, я, коли прийшов в компанію, то вирішив проявити ініціативу і взяти ситуацію в свої руки. Пізніше я хотів би розібратися і прийти до команди з рішенням. Дія. Я переглянув більшу частину функціоналу системи, подивився документацію коротко, коротко і знайшов Custom Tracking Links. Custom Tracking Links – це те, що потрібно було. Спершу я налаштував під свої ролі, над якими я працював, оці посилання, потім створив короткий гайд і поділився ним із командою.
Це дія. Тобто я знайшов сам, дізнався якусь інформацію, налаштував це під свої ролі, над якими я працював, і також створив гайд і ще й поділився командою. 5 дій, які я виконав, 5 кроків. І останнє result, результат. Після того, як я поділився гайдом, команда почала створювати та використовувати Custom Tracking Links, і це значно підвищило відсоток успішності відслідковування ресурсів, які працюють для нас найкраще. Деякі ресурси ми відкинули взагалі. Тобто ми проаналізували це вже, тобто ми вже можемо зупинитися тут. Що робити, якщо питання стосується команди, або ж вас, знаєте, рекрутер чи співбесідник запитує таке питання, де зрештою він каже слово "команда". Наприклад, розкажіть, будь ласка, про ситуацію, коли вашій команді вдалося досягти результатів на тому там проєкті, так? Навіть коли вас запитують про команду, у будь-якому випадку рекрутер або ваш співбесідник хоче почути все-таки, так, звісно, досягнення команди, але паралельно вашу частину обов'язків, яку ви мали на собі, або ж завдання, які ви виконували. Адже команда — це щось, знаєте, таке поняття обширне, і в будь-якому випадку, наприклад, хтось, хто працював менше, наприклад, зможе приписати собі ваші досягнення. Тому що я рекомендую, і взагалі як я пропоную йти, я теж хочу зачитати. Якщо питання стосується роботи над завданням у команді, то коли ви презентуєте опис ситуації, завжди давайте перше речення, що команда мала так зробити. Там, знову ж таки, перше речення — це про команду, друге — це вже особисто про ваші обов'язки і ваші дії, які ви виконували. Так? Давайте на прикладі візьмемо таку ситуацію. Наприклад, потрібно було запустити рекламну кампанію, яка включала в себе написання декількох постів, сторітелінгів, налаштування таргету і відслідковування охоплень. Так? Знову ж таки, ситуації повністю вигадані, але таке може статися, так? Адже коли я співбесідую на креативного стратега або ж на комунікаційного менеджера, і якщо один із обов'язків — це вести контент-план, або ж делегувати деякі завдання саме в команді для копірайтерів, для дизайнерів, але все-таки постити це на сторінку, то я зазвичай питаюся: скажіть, будь ласка, скільки соціальних мереж або платформ ви вели одночасно? Тобто, чи це Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, платформа, будь-що. Отже, ситуація. Вийшло нове навчання від команди, яке потрібно було просувати в соцмережах на акаунтах компанії. Так? Допустимо, що є команда, яка створює навчання, створює вебінари. Завдання. Потрібно було запустити рекламну кампанію, яка включала в себе написання декількох постів, сторітелінги, налаштування таргету, відслідковування охоплень, переходів і так далі. Дія. Ми розподілили обов'язки у команді між копірайтерами, таргетологами і іншими членами команди. Тобто ви тут говорите саме одне речення, що команда розподілила обов'язки. Я особисто був відповідальний лише за постинг та відслідковування результатів. Постив я у трьох соцмережах: це Facebook, Instagram, TikTok, або Facebook, Instagram, Telegram канал. Я мінімально адаптував контент під різні формати соцмереж. Ось. Результат. Нам вдалося успішно залучити певну XX кількість людей. Я особисто порахував та оформив візуальний звіт, використовуючи Google Spreadsheets, Canva для візуальної презентації. І я це презентував команді на дзвінку.
Ось так ви можете сказати. Тобто у нас є одне речення, що загалом команда мала робити, після того особисто, що ви робили. У нас є одне речення в дії, що команда зробила, розподілила обов'язки, але далі ви розказуєте про себе. Тому що якщо це ви, хто співбесідується, точніше, кого співбесідують, рекрутера або вашого співбесідника не цікавить так сильно, що зробила ваша колега. У випадку, якщо рекрутеру або вашому співбесіднику цікаво, що робила загалом команда, то це буде follow-up question. Тобто буде якесь таке, знаєте, питання навздогін, додаткове, а розкажіть, будь ласка, що робила таргетолог в вашій команді? І такі питання так само можуть означати, що хочуть дізнатися, чи ви наскільки сильна була взаємодія у команді і наскільки сильно ви були у контексті. Знову ж таки, якщо це не потрібно було, якщо ви виконуєте свою роботу, і вам не потрібно лізти до таргетолога, вам не потрібно лізти до копірайтера, так, до їхнього виконання завдань, ви просто можете сказати приблизно ось так. Зараз ми буду імпровізувати, це ви можете сказати, що дякую, дуже цікаве питання. Звісно, команда взаємодіяла дуже тісно, ми мали там щоденні або ми мали кожних два рази на тиждень синхронізацію, тобто ми зідзвонювались по 30 хвилин, звітували, які ми дії зробили, але я не сильно вникав в ситуацію таргетолога або в ситуацію саме копірайтера, адже я був дуже зосереджений на своїй роботі. З того, що я знаю, така загальна інформація – це те, що вони налаштовують рекламу через Facebook Ads, або ж вони налаштовують рекламу через просувати кнопку. Все. Це буде хороша відповідь. Я сподіваюся, вам було ще цікаво слухати до цієї частини, і я не хочу вас перенавантажувати багатьма прикладами, саме голосом, тому я зібрав декілька посилань на корисні сайти і ресурси, де ви можете попрактикуватися, а також де ви можете почитати такі схожі питання, почитати більше про цей метод STAR, знову ж таки нагадую, Situation, Task, Action and Result. Ситуація, завдання, дія та результат, де ви можете більше почитати, де ви можете почитати більше прикладів як українською, так і англійською, адже більшість матеріалів я все-таки заготував англійською, беручи і стараючись донести найкращий досвід міжнародний, і я поділюся з вами. Як бонус, лише для тих, хто прослухав це відео і для тих, хто відправив кодове слово у Директ, я хотів би запропонувати вам безкоштовну зустріч 30 хвилин, 20-30 хвилин, де ми з вами можемо познайомитися, більше поділитися досвідом. Я можу послухати вас, ви можете задати свої будь-які питання по тому, як проходити інтерв'ю, які питання краще підсвічувати, які сильні сторони підсвічувати, як правильно подати негативні сторони з позитивного формату, з позитивної точки зору. Це буде таке міні-інтерв'ю лише для тих, хто відправив кодове слово Директ. Але якщо раптом у вас немає питань, але ви хотіли би познайомитися, запрошую теж вас забронювати дзвінок. Просто вас запрошую на знайомство. Ми обміняємося собі досвідом, поговоримо про вподобання, про речі, тому що я вірю в те, що нетворкінг, тобто взаємодія з людьми, це дуже цінно. І чим більше ми знаємо людей, чим більше ми ділимося досвідом, sharing is caring англійською кажуть, тобто ділитися — це означає турбуватися, так? Тобто коли ти ділишся інформацією, ти турбуєшся про когось і ти допомагаєш. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, сподіваюся отримати від вас зворотній зв'язок, чи це в Директі, чи це буде в ваших сторіс позначкою чи в коментарях. Дякую вам за прослуховування і сподіваюся побачитися з вами.